Вітаю, друзі! Приїхали ось такі шикарні фінішні скрипалі від Віктора з Мукачево. Е, наші українські заточні камінці. Хто не знайомий, е, раджу їх додати собі в заточний сет. Е, Зоряне небо, багато хто з ним вже знайомий. В ньому такі кристали е, горного хрусталя. І виходить, що е, інше все це глинозем, природній оксид алюмінія. Дуже однорідно працює. Е, десь на рівні трьох-шести тисяч е, гріт по системі джи ес. Е, все залежить від СОЖ, який використовуєте, суспензії там, ну, і так далі. Е, тобто він е, вже, вже фінішний. Після нього можна ще доводку якусь тонку зробити, але він і сам вже дає навіть такий е, напівблиск на підводі, а ер ка вичищає у більшості сталей просто на п'ятірку. Е, коштує сімсот гривень. Е, далі хамон коштує вісімсот п'ятдесят гривень і дев'ятсот гривень це халцедон. Значить, тести буду показувати вже завтра, сьогодні трошки нема часу, але це ще тоньше, як зоряне небо, тільки е, тоньше. Тобто він вже е, працює там на, на тисячу півтори е, по зернистості вище, і він, він щільний, але, але працюючий. Тобто він дає ще такий активний грубий різ, я б сказав би, да? От навіть якщо чистота поверхні там все одно там три, там п'ять там, тисяч ви досягаєте, але все одно залишається агресивний різ, чого інколи не вистачає, бо тонких каменів багато, але вони не залишають після себе такого хрусткого різу. Ну і халцедон, це зрозуміло, його рекламувати не треба. Це дуже-дуже дуже мілкий. Це вже там десять тисяч гріт по джис видає. Там, не дивіться, що тут малюнок, він однаковий по всій поверхні. Не знаю, як, як показати, спеціально на вулицю виніс. Він такий скляний, скляний, твердий, тобто його можна і як притир використовувати, і як тонку доводку. Дуже універсальний, унікальний камінь. Я завтра і його протестую. Ну, зрозуміло, якщо він доживе на продажу або людина е, залишить до завтра, е, щоб показати хоч на руках, як він працює. Зараз трошки часу нема, так що зараз отак от покажу, щоб було зрозуміло, який класний. Тоже є малюнок, але структура в нього однорідна. Ну і зоряне небо. Так що ось такі камінці. Халцедон дев'ятсот, вісімсот п'ятдесят е, хамон і сімсот гривень Е, Зоряне небо. В назвах інколи трошки гальмую, так що всім приємної днини. Кому треба, звертайтеся, завтра будуть тести. Інші камені також є. Вашити, хіндостани. Звертайтеся. Мирного неба усім. Все ж таки я вирішив швиденько показати, як вони працюють. Скрипаль Зоряне Небо, скрипаль Хамон е- і скрипаль Халцедон. Е- і так, Зоряне небо. Ну, на воді попрацюємо. На жаль, з доступного СОЖ в мене зараз тільки вода. Бачите, він мильну воду я зробив. Він її п'є. Е, такі камені краще замочити. Але їсть він свіжопритертий, він працює на своїй мінімальній такій грітності, я не знаю, там в півтори-дві тисячі гріт, а потім він буде виглажуватись. Якщо комусь треба, якщо ні, то просто його взбадьорюєте і він працює отак от активно. Ой, я не, не показав, але я підтуплюю завжди ножа, щоб зрозуміти. Ну, це, це не заточка, я ж, як завжди кажу. Да, у нього скольчик там на ножі є. Я його не виправляю. Так. Агресивненько. Дуже агресивно ріже. Прикольно. Ой, ну цей прям... Цей менше п'є воду. Це щільна порода. Ой, однорідна. Дзвінка. Ну, потрошку все одно п'є. Ой, ну це відчувається, що він гладенький. Це він після розпилу так активно їсть. Потім він вийде на свою крейсерську і буде таким доводочним, активним, але доводочним каменем. Такими каменями е, треба е, небагато, ну, не, не тиснути, тому що можна натягнути задирок і ніж перестане різати. Зараз спробуємо, що він нам наробив. Ой, гарно, гарно.
Да. Треба той скольчик виправити, щоб тестувати більш правильно, да, але да. Різ, різ залишається. Ну, а цей, виходить, о, ну цей мілкий-мілкий. Все, шовковистий, шовковистий різ став. Зараз спробую активну його частину, тобто докладаю трохи тиску. Ну, все, і він мокрий вже, мокрий папірець. Ну, в общем, коли буде заточка, тоді буде все зрозуміло. Но крайка від цього починає блистіти. Тобто це сто відсотків близько там, ну, вісім тисяч плюс точно є. За, за рахунок того, що він твердий, він буде правити такі ножі на раз-два. Цей проміжний, цей ще дасть агресивний різ, але вже, ну, напів, напівматовий, напівглянцевий, як це правильно сказати. Бо цей прям, прям, ну, от я очима бачу, не знаю, видно чи на камеру. Тобто він прям блиску дав моментального. Е, і ну і виходить, що цей заточний, фінішно заточний, тобто він, як бачите, агресивно ще знімає, але він і доводить е, вже ножі, так що Зоряне небо сімсот, вісімсот п'ятдесят хамон і дев'ятсот гривень халцедон. Отакі сьогодні, а, камінці приїхали. Ще можна ж Там як використовувати як притир, тільки вже притир, котрий трохи приймає участь. Ну да, тобто тут твердість у цього каменю п'ять. Якщо у цього каменю десь четвірочка, у цього каменю три з половиною я поставив, тобто з нього суспензію можна вибити, то тут скло-скло. Да, халцедони це, це клас. О, ну все, зразу. Зразу, зразу задирок підгриз. Так що треба ліндвал грубовата така. Кайф. Ну, десь так. Підписуємось на канали, заходимо, приєднуємось до гострої школи. Кому треба, е- замовляйте камінці. Буду радий пояснити, допомогти, відправити і так далі. Так що ще раз усім дякую. Приємної днини на зв'язочку. Це щоб ви, по-перше, колір бачили, а по-друге, е- відчищаються вони просто на п'ятірку. Просто під гарячою водою, з мильною губкою, і вони чисті відносно. Ну, зрозуміло, що там можна їх довго видраювати, але цього достатньо просто для зберігання. Все, ще раз всім дякую, до побачення.